Привіт! Це Євген Шевченко і канал «Розмови про діджитал». Сьогодні пропоную поговорити про фріланс і залучення фрілансерів для вирішення різних задач digital маркетингу. Ця практика є супер поширеною. Фрілансерів залучають компанії будь-яких розмірів від великих до малих. І, скажімо чесно, digital-агенції, до яких звертаються рекламодавці, інколи для певних точкових задач також беруть як субпідрядники фрілансерів. Наприклад, нещодавно ми створювали сайт для одного з наших клієнтів, нам потрібно було анімувати лого у форматі Lottie, і ми залучили для цього фрілансерку, яка зробила цю анімацію. Клієнта ми про це попередили. Про що йде мова? Оскільки практика використання фрілансерів в digital маркетингу є суперпоширеною, маємо багато різних відгуків про результативність цієї співпраці. Хтось дуже задоволений, хтось дуже незадоволений. Причини незадоволення бувають різні. Комусь не подобається вартість, комусь якість, комусь менеджерські чи організаційні моменти, там фрілансер, наприклад, перестав відповідати чи щось іще. Зараз пропоную винести за дужки питання вартості і організаційно-менеджерські моменти і поговорити про якість послуг. Які поради хочу дати? Якщо ви звертаєтесь до фрілансера за якоюсь точковою задачею, наприклад, написати текст, створити картинку, анімувати логотип, і ви знайшли адекватного фрілансера з хорошим портфоліо, швидше за все, що ви будете задоволені якістю його роботи. Проблема виникає в тому випадку, коли ви хочете знайти одну людину-фрілансера, що буде закривати широкий спектр задач. І тут замовник, представник бізнесу не завжди розуміє важкість і складність і ширину цього спектру задач. Наведу пару прикладів. Якщо ми говоримо про пошукову оптимізацію і ви йдете в компанію, там, digital-агенцію, якусь SEO-агенцію, то зазвичай над вашим проєктом, над вашим сайтом по SEO працює команда з 3-5 людей. Чому? Тому що є технічна сторона SEO, тобто розуміння всіх нюансів деталей, написання технічного завдання для програмісту, потім програміст правки вносить. Також є робота з текстами, тут залучається копірайтер, є робота з посиланнями, залучається link-builder, link-менеджер. І в команді кожен з них є експертом в певному напрямку. Якщо ж ви звертаєтесь до фрілансера-одинака, який каже, я вам зараз все по SEO зроблю. Відповідно, він має ідеально знати і технічку, і класно писати тексти, і мати неабиякий досвід по побудові лінкбілдингу, не тільки банальні методи закупки через біржі використовувати. Чи буде це так? Не впевнений. Інколи вам може пощастити, інколи він може розумітися класно, наприклад, на технічці, але писати паршиві тексти.
Другий приклад – це SMM. На сьогоднішній день, якщо мова йде про якийсь там великий чи складний SMM проект, то потрібні такі навички. Це написання текстів, це робота з графікою, картинками, там, фотографія, монтаж тощо, робота з відео, тобто відеозйомка, відеомонтаж, а також ще ком'юніті менеджмент. Знов таки, якщо ви хочете отримати це все від однієї людини, то є великі ризики, що вона не буде це все вміти ідеально. Класні, цікаві писати тексти без помилок і класно працювати з статичною графікою, і ще й відео, і ще й монтувати, і ще й ком'юніті менеджмент. Якщо ж ви пішли в агенцію, то зрозуміло, що там буде команда з 3-5 людей, копірайтер, літературний редактор з'являється. Тут же у нас дизайнер, тут же у нас відеограф, чи там відеооператор, монтажер окремо, і ще буде обов'язково арт-директор. У фрілансера функцію арт-дирекшену не виконує ніхто. І тому, коли ви дивитесь на картинки, буває така історія, що одна картинка окей, друга не окей, і не зрозуміло чому, тому що немає арт-дирекшену. Тому висновок такий: якщо ви хочете, щоб вам робили дешево і з якоюсь звичайною, нормальною якістю, в принципі, нормальний собі сценарій замовляти у фрілансера послуги SEO чи SMM. Якщо ж ви хочете, щоб якість була висока, у вас є декілька сценаріїв. Перше, ідіть одразу в агенцію, де буде над вашим проєктом працювати декілька профільних спеціалістів. Другий сценарій: або беріть частинку людей в штат на кожну функцію окремо, або шукайте декілька фрілансерів, кожен буде вузькопрофільним спеціалістом, чи то в текстах, чи то в роботі з статичною графікою, чи то у роботі з відео. І тільки при такому підході ви можете отримувати високу якість в кожному елементі. Тут можна згадати про модель T-Shaped, яка при підборі персоналу в маркетингу і діджиталі використовується. І суть цієї моделі, от точково вона зараз зводиться до того, що один спеціаліст може дуже класно володіти одним, максимум двома інструментами digital-маркетингу. І в даному випадку SEO чи SMM – це вже напрямок, всередині якого є декілька інструментів. Тому подумайте, чи хочете ви отримувати крутий результат, чи хочете ви отримувати дешевий результат. І ще одна така міні-історія. Перенесемося, хай це буде сьогодні Мексика. От є у нас мексиканський підприємець, який звернувся до PPC-спеціаліста, що той йому запустив рекламу в Google і в Meta.
PPC-спеціаліст-фрілансер виявився хорошим і почав представнику бізнесу задавати запитання щодо креативної стратегії, позиціонування бренду тощо. Представник бізнесу сказав: ні, в мене цього всього немає, але ж ти рекламою займаєшся. Давай ти мені рекламу в Гуглі зробиш, і рекламу в Мета, а ще розробиш позиціонування бренду і ще пропишеш креативну стратегію. Спеціаліст відмовився, тому що він PPC-спеціаліст, він не креативник, він не спеціаліст по бренд-менеджменту. А представник бізнесу сказав: чому ти відмовляєшся? Ну це ж все реклама, а ти не хочеш це робити, мабуть, ти поганий спеціаліст. Так от, до чого ця історія? Коли ви обираєте підрядника, у вас на вашому боці має бути достатній рівень експертності, щоб ви зрозуміли, яка у вас задача, якого підрядника підібрати і давати точкові задачі тільки вузькопрофільним спеціалістам. Якщо ви сіли в таксі і попросили таксиста зварити борщ, а він відмовився, ну, з таксистом все окей, буде навпаки дивно, якщо він погодиться. Та ж сама історія в рекламі. Не чекайте, що вам PPC-менеджер буде розробляти позиціонування бренду і навпаки, людина, яка займається розробкою позиціонування, якщо вам запропонує запустити власноруч пошукову рекламу, задумайтесь, чи зможе вона це зробити добре. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі.